Добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомство з оператором умовного переходу в середовищі мови програмування Python. І на сьогоднішньому занятті ми познайомимось з вами з таким класом задач, де застосовується оператор умовного переходу, який можна назвати пошук елементів за умовою. Тобто у нас є певний ряд числових значень чи текстових значень, і нам необхідно в цій послідовності елементів відшукати певні елементи, які задовільняють вказаній умові. Розглянемо досить таки типову задачу визначити в даній, визначити додатні елементи у введеній послідовності. Тобто у нас є деяка послідовність, скажімо так, цілих чисел. Наше завдання з'ясувати, а які ж елементи в цій послідовності є додатніми. Додатні елементи – це елементи, які більше за нуль. Тому розпочнемо із введення даних, далі здійснимо перевірку і згідно умови завдання необхідно буде вивести на екран лише ті елементи, які є додатніми. Давайте зупинимось, що у нас є чотири цілих числа, і нам необхідно визначити, які з цих чотирьох чисел є додатніми. Спочатку організовуємо введення цих чисел, назвемо їх нуль один, нуль два, нуль три і нуль чотири. Ну, скорочення від слова number. Так як ми плануємо вводити цілі числа, тому команду input загортаємо у функцію int, яка перетворить введені дані в ціле число. Ну і для того, щоб було зрозуміло, а що ж ми плануємо робити, в дужках команди input ми введемо текст підказки. Давайте перевіримо, чи воно працює. Запускаємо. Бачимо, що машина просить ввести перше число і далі копіюємо цю команду. Ми згідно умови домовилися, що ми будемо вводити чотири цілих числа. нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири. Відповідно, змінимо і підказки. Запускаємо. Перевіряємо, вводимо перше число, вводимо наступне число, ще одне число і ще одне число. Поки що в нас лише присутні команди введення. Ось, і бачимо, що воно працює. Далі наше завдання визначити, які із введених чотирьох чисел є додатніми. Тобто в результаті ми маємо на екрані одержати список лише додатніх елементів. І ось тут нам потрібен оператор умовного переходу, команда if. Якщо.
Ми вже з вами з'ясували, що умовою, яка дозволяє визначити, чи число є додатнім, це умова, що число має бути більше нуля. Якщо num один більше нуля, то ставимо двокрапку. Що ми маємо зробити? Ми маємо його вивести на екран. Print num один. Далі ми це саме маємо повторити над наступними елементами. Ну, знову, якщо num два більше нуля, так як ми маємо дію примінити до кожного елемента, то ми використовуємо форму неповного розгалуження, неповна форма умовного оператора, в якій відсутня гілка else. Далі треба перевірити num три і num чотири. Ну, відповідно, для того, щоб прискорити процес, ми його, цей код скопіюємо, а далі залишається уважно підкоригувати наші дані в програмі. Є. Ось такий ми одержали код програми, введення чотирьох цілих чисел, а далі пошук додатніх за умовою. Якщо умова виконується, машина виконає команду print, яка виведе дане число на екран. Ну, давайте перевіримо, як це виглядає. Ну, можна для красоти ще додати таке повідомлення, наприклад, список чи послідовність додатніх чисел. Ось. Запускаємо. Вводимо перше число, нехай це буде два. Вводимо друге, візьмемо від'ємне, мінус три. Вводимо наступне ціле число, нехай це буде одиничка. І візьмемо ще число мінус п'ять. Ось такі чотири числа, два мінус три, один, п'ять. Натискаємо Enter, вводимо останнє четверте число. І машина переходить до пошуку. Послідовність додатніх чисел два і один. Команда print зазвичай після виведення інформації переводить курсор на наступний рядок. Якщо ми хочемо одержати виведення даних не в стовпчик, а в рядок, то ми повинні в команді print вказати, що кінцевим елементом є не перехід на новий рядок, а є символ відступу, пропуск.
Додамо цей керуючий елемент команди print до кожної із наших команд виведення. І в результаті ми одержимо виведення не в стовпчик, а в рядок. Ось такий простенький керуючий атрибут, який вказує, що є кінцевим елементом після виведення. Запускаємо, вводимо числа, Enter, і перед нами список додатніх елементів два, три і один. Досить таки просто. Перейдемо до наступної задачі, яка використовує код попередньої. Задача звучить слідуючим чином. Визначити суму додатніх елементів. Якщо в попередньому завданні нам необхідно було відшукати елемент і вивести його на екран, то в цій задачі нам необхідно буде шукати суму додатніх елементів. Тобто сам елемент треба не виводити, потрібно буде не виводити на екран, а додавати до певної суми. Початок такий же самий, тому для того, щоб прискорити процес, ми скопіюємо вже наявний код. Ось. І дещо змінимо у повідомленні. Це у нас має бути сума додатніх елементів. Як міркуємо? Так як число необхідно буде додавати до певної суми, тобто ми маємо десь мати змінну, яка буде накопичувати нашу суму. Тому ми введемо допоміжну змінну, яку назвемо сума, і надамо для неї початкове значення. Початкове значення нуль, тому що якщо ми додамо якийсь елемент, перший елемент додамо до нуля, то результат суми у нас не зміниться. Тому початкове значення суми нуль, ну а можливо там взагалі немає додатніх елементів. Відповідно, сума дорівнює нулю. Логічно. А далі початок такий же самий. Якщо значення змінної num один більше за нуль, ми перевіряємо, чи число є додатнім, то що ми маємо зробити? В попередній програмі ми командою print виводили це число на екран. В нашому випадку нам необхідно це число додавати до суми. І ця дія виглядає слідуючим чином. Сума дорівнює до попереднього значення суми додати num один. Ось так в програмуванні ми можемо реалізувати додавання до суми нового значення.
Далі перевіряємо наступне число num два. Якщо воно більше нуля, то, то його також треба буде додати до суми. Пишемо сума. А зараз ми застосуємо дещо спрощену форму додавання до суми, і виглядає ця команда ось таким чином. Плюс дорівнює. Даний запис є еквівалентним попередньому. Єдине, що дещо спрощує сам вираз. Машина спочатку виконає операцію додавання, тобто num два вона додасть до попереднього значення суми, а потім операція присвоювання запише результат в ту ж саму комірку суми. Ось. Далі. Ну, дальший хід міркування у нас аналогічний, тому скопіюємо і акуратно змінимо код програми. Перевіряємо num три, додаємо num три, перевіряємо num чотири, додаємо num чотири. Для накопичення суми немає значення, чи ви будете використовувати ось такий запис, чи ви будете використовувати ось такий запис. Але при багаторазовому повторенні, це в нашій наступній темі, тема цикли, при багаторазовому повторенні ось ця команда виконується на певні долі секунди швидше, ніж ось така команда, і це необхідно враховувати, якщо, наприклад, необхідно додавати там тисячу, мільйон чи сто мільйонів елементів. От, якщо це невелика кількість елементів, то по часу виконання особливого значення немає. Але якщо кількість повторень дуже швидко зростає, то необхідно враховувати і пам'ятати, що ось такий запис спрацьовує набагато швидше. Так, а що ж є результатом? А результатом print є значення суми. Print, дамо повідомлення, напишемо сума дорівнює і виведемо значення змінної суми. Ось так. Є. Давайте глянемо на повний код програми. Вводимо чотири числа, даємо повідомлення, що далі буде виведена сума додатніх чисел, і здійснюємо пошук додатніх елементів. Якщо ми знаходимо додатній елемент, ми його додаємо до попереднього значення суми.
Давайте запустимо і протестуємо. Вводимо перше число два, далі хай буде мінус один, далі нехай буде три, далі візьмемо мінус п'ять. Відповідно, в нашій послідовності лише два додатніх числа, два і три, очікуваний результат має бути п'ять. Дійсно, сума додатніх чисел дорівнює п'ять. Програма працює. Можна її протестувати на інших даних, тобто коли у нас всі числа додатні. Ось, маємо результат чотирнадцять. Також бажано протестувати, коли у нас всі числа від'ємні, тому що якщо у нас є деяка умова, то необхідно перевіряти декілька разів, коли умова виконується і коли умова не виконується. Тобто враховувати ось такі критичні точки. Як бачимо, все працює. Давайте трохи дослідимо, як все ж таки здійснюється додавання до попереднього значення. Виконаємо дану програму у покроковому режимі. Для цього спочатку я включу вікно відображення змінних. Ми можемо спостерігати в середовищі Соді, що відбувається в пам'яті, і запустимо програму на виконання. Точніше, ми домовлялися запустити її в покроковому режимі. Нажимаємо на ось цей зелененький жучок, переходимо в режим відлагодження, і машина, курсор стає на виконання першої команди. Далі або кнопка «Знайти», або функціональна клавіша еф сім. Починаємо покрокове виконання. На екрані з'являється повідомлення, і машина просить ввести перше число три. Машина бачить. Ми бачимо, що функція input передає для функції int число три, воно є текстом. Крокуємо далі еф сім. Функція int перетворила символ три в число три. Крокуємо далі. І відбулося присвоювання в комірку пам'яті з іменем num один. Машина записала значення три. Аналогічно відбувається введення наступних чисел. Хай буде мінус три. Enter. Крокуємо. В комірку попало наступне число. Крокуємо далі. Вводимо два. Крокуємо далі. Вводимо ще одне число. Крокуємо далі по відлагодженню. Ми бачимо, що в комірці в нас є чотири цілих числа. Машина перейшла до виконання шостого рядка. Команда print виводить повідомлення сума додатніх.
чисел. У нас воно з'явилося. Далі завершилось виконання команди print. Машина переходить до сьомого рядка. З'являється змінна сума, комірка пам'яті з іменем суми, значення якої дорівнює нуль. І переходимо до розгалуження, те, що нас зараз цікавить. Машина перевіряє num один більше нуля, три більше за нуль. Так, умова виконується. І ми переходимо до виконання цієї команди. Машина прочитує значення суми, попереднє значення суми нуль. Прочитує значення комірки num один, три. Виконує додавання, нуль плюс три буде три. І результат заноситься в комірку суми. Як бачимо, після виконання першого розгалуження num один у нас додатнє, машина додала його до суми, сума змінилася і вже дорівнює три. Перевіряємо наступне число, num два мінус три, умова не виконується, і відповідно вся дія пропускається. Машина переходить до перевірки наступного числа. Num три, два більше нуля. Так, умова виконується, і ми додаємо число до суми. Бачимо, сума змінилася, дорівнює п'яти. Ось таким чином ми можемо спостерігати в покроковому режимі, як виконується дана програма. Наступна задачка дещо буде змінена. Нам необхідно буде знайти добуток додатніх елементів. Сума добуток майже однакові за побудовою програми, але не потребують певних змін. Яких саме? По-перше, необхідно змінити ім'я комірки пам'яті. Так як ми маємо шукати добуток, то назвемо, що ми шукаємо добуток. Далі. А чому ж дорівнює початкове значення добутку? Якщо ми візьмемо початкове значення добутку нуль, то ми його ніколи не знайдемо. Тому початкове значення добутку ми беремо за одиницю. Далі. Далі проходимось по нашому добутку. Змінюємо добуток помножити. Добуток. І, відповідно, тут у нас множення. Далі у нас добуток, добуток, добуток і добуток. Так, ну і тут також необхідно змінити повідомлення на добуток.
Так. Ну, давайте перевіримо, що ми одержали. Так, все вірно. Запускаємо. Вводимо перше число, вводимо наступне число, далі і далі. У нас лише два додатніх числа, два і три, очікуємо на добуток шість. Enter. Дійсно, добуток додатніх чисел дорівнює шість. Значить, якщо ми шукаємо добуток, то для того, щоб його все ж таки знайти, початкове значення добутку має дорівнювати одиниці. Ну і остання на сьогодні задачка – визначити кількість додатніх елементів. Ми вже знаємо, що необхідно розпочати із введення даних. Скопіюємо. Так, кількість поміняємо. І перейдемо до написання коду, який дозволить нам відшукати кількість додатніх елементів. Щось подібне до знаходження суми. Ми вже знаємо, що так як нам необхідно буде щось шукати і десь накопичувати певні значення, в даному випадку накопичувати кількість додатніх елементів, то нам необхідна змінна, в якій ми будемо зберігати ось цю кількість. Ну і відповідно початкове значення кількості нуль. Якщо там немає додатніх елементів, то відповідно кількість їх дорівнює нулю. Далі ми вже знаємо, що нам потрібне розгалуження. Ми маємо перевірити значення змінної. Якщо перша зміна num один більше нуля, то що ми маємо зробити? Ми маємо змінити кількість. Так як ми відшукали перше додатнє число, відповідно кількість додатніх елементів має змінитися на одиничку. Ми вже знаємо, що це можна зробити за допомогою ось такої операції присвоювання. Плюс дорівнює один. До попереднього значення змінної count машина додасть одиничку. Скільки додатніх чисел ми відшукаємо, таку кількість одиничок і додамо. Відповідно, одержимо кількість додатніх елементів. три і нуль чотири. Ну і залишилося вивести результат на екран. Команда print.
Кількість дорівнює і вказуємо ім'я змінної, значення якої необхідно вивести. Тобто вся відмінність від задачі на знаходження суми заключається в тому, що ми додаємо не сам елемент, а ми додаємо одиничку. Знайшли елемент, додали одиничку. Знайшли ще один елемент, додали ще одиничку. І так, скільки елементів ми відшукали, таку кількість одиничок ми і додали. Запускаємо. Вводимо перше, друге, третє число. Візьмемо якесь від'ємне число. І ми одержали, що кількість додатніх елементів дорівнює три. Якщо ж у нас всі елементи, перепрошую, якщо у нас всі елементи будуть від'ємні, поспішаємо. Якщо всі елементи будуть від'ємними, то, відповідно, кількість додатніх елементів дорівнює нулю. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Бувайте здорові, на все добре. До побачення.